Всім привіт! У нас новий сейл на Binance, але більшість з нас участі не візьме через нові правила. Для участі підходять тільки ті аккаунти Binance з середнім балансом 100 доларів за останній тиждень. Початок сейлу о 14 годині, у нас буде лише година, щоб закинути свої BNB та забрати нові токени за курсом IDO. Максимум можна закинути до 3 BNB, тому мій аккаунт Binance підходить під це правило. Тому я переходжу на гаманець, переводжу сюди BNB, ну, натискаю "Отримати". Я думаю, це вже ви все робили. Отримати з біржі Binance. Тут вибираю BNB, мережа BNB Smart Chain. Ну і далі тут потрібні будуть підтвердження. Я це зроблю потім. Зараз швиденько на відео вам покажу. В рекомендаціях нам потрібно буде вже ближче до 14 години знайти наш банер сейлу. Зараз поки що його нема, але він тут з'явиться. Гортаємо, знаходимо, заходимо туди, авторизовуємось через гаманець Web3 Binance та закидаємо в стейкінг свої BNB. Чекаємо токенів. Хто можна продати буде їх відразу, можна зачекати лістингу монети та продати потім. Це вже вибір, як кажуть, кожного. Тому не пропускаємо.